Що тобі сподобалося в мені? Те, що ти прекрасний і надломлений. Моя споріднена душа. Моя споріднена душа. Назви найгірше, що ти зробила. Я бачила те. Що мені не слід було бачити. Ері! Шелі. Про що не треба! Як хтось помирає, то ворон веде його душу в землі меди. Та часом стається щось настільки жахливе. Що душа не може відійти, поки ти все не виправда. У твоїх руках сила Бога, та часу на порятунок зовсім мало. Я вб'ю їх, Повбиваю їх усіх. Я ж тобі вбив. Так, вбив. Є одна проблема. Він іде по нас. Веде не людь, а любов. І ким ти став? Ти ж знаєш, кохання несе лише біль. Знаєш, яке пекло на тебе чекає. Кількох людей ти любив. Не Скоро у кіно.